Сонце ще гріє, але в повітрі вже пахне осінню. Саме час пожинати плоди, які мають годувати цілий рік.
О, то вже ми он у Льохові вся картопля. Мені картопля хороша була минулого року, бо м, минулого року було багато гнилої. А тепер во, добираємо. Тут я так надіюся, що сорок мішків буде, бо двадцять радків було. Ну, тільки за городом, за, за хлівом у мене город і все. Із радка було, виходило два мішки.
Пшениця, ячмінь і, звісно, гречка. Українців здавна називали гречкосії.
То все відходи, які кормляться кури і так далі. То. А оце в нас чиста гречка. Оце своя гречка. Без всякої хімії. Є гречка парана. Піддається температуру до дев'яноста градусів парою. Для того зберігаються всі вітаміни і так далі, і так далі. І є жарена гречка, яка піддається обробці там, температурі до ста тридцяти градусів. Це звичайна гречка, яку ми купляємо в магазинах.
Найурожайнішим після картоплі селяни зібрали з поля гарбуз.
А що їх вибрати? Як нема що вибирати, тако подушити. То не тільки я, і дочка буде вибирати. То я тепер ще присвятну, то я. Я так картошку трохи понад краєм купаю, щоб воно було коням розвернутися або трактором. А вон де сушимо, бачите, на криші. Во, на ці во. Тут вода клейонка. Там сушимо, і машина приїжджає і скупляється. Ну, продаємо у мішки. Отакі їх. Після сахару мішки сиплять. І вона, він забирає той скупщик.
Загалом цього року на врожай не нарікають.
Урожай непоганий того року. У нас і картопля вродила, от, і, і дині повно на цьому. Ну, таке, що по садах нічого нема, що то перемерзло. А так, Богу дякувати, маємо і, і квасоля, і помідори навіть зараз вже поспіли.
Щодо картоплі, господарі кажуть, все залежить від сорту.
От білороса, як тільки появилася, вона така врожайна була білороса. От, що, що як е, викопаєш, то будуть отакі. Тепер вона звелася, що от, де червона картопля, то, то така буде найбільша. Що городина, два рядки буряків, і, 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 і картопля, і радочок день було, і все, вже, вже нема здоров'я. Вже мені осінню буде дві сімки, а дідові осінню буде сім і вісім.
Працьовитий народ і родюча земля – все, що потрібно для хорошого урожаю. От ще б не така різниця в цінах. Вони відрізняються в рази від закупівельних до кінцевих в магазинах.
Зерно маємо, і картоплі маємо, і огірки, і помідірки, все воно є.
Що з урожаєм робите? Для себе заготовляєте чи, можливо, на продаж трішки?
Ну, картоплю то на продаж, як тако нам ганяйте клієнту, ну не по вісім гривень.
Ну, хоч би по вісімнадцять. То буде? Приженете?
Кажуть, того року було вісімнадцять.
Було і двадцять один, але ми не встигли. Ну, ми по сімнадцять, по вісімнадцять здавали. О, є врожай, дякувати Богу. О, саме не зиму треба поділитися з людьми, а як же? Так і живемо.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.